У нас з вами сьогодні буде також цікава тема по матриці долі. Ми вже розбирали з вами по таро магічні здібності, а сьогодні розберемо з вами матрицю долі, як тут дивитися взагалі здібності. Дивіться, діло в тому, що енергії ті самі, що в матриці долі, що в старші аркани. І, в принципі, коли ви будете робити опис по магічних здібностях, вони будуть однакові. Але саме в матриці треба знаходити правильно. Давайте я більшу матрицю візьму, щоб вам було краще видно. Так. Дивіться, для того, щоб дізнатися по матриці долі, чи є у людини магічні здібності, що ми маємо зробити? Для початку ми з вами дивимося особистий квадрат. Ось він іде, бачите, ромб. Спочатку дивимося особисті здібності людини. І тут нам буде показувати оці три енергії, наші таланти, чи є у нас здібності до магії. Якщо тут стоять у вас три енергії магічні, то відповідно так. Давайте на цьому прикладі розберемо. У нас тут три, чотирнадцять, одинадцять. Дивіться, трієчка – це у нас імператриця. Вона нам не говорить про магічні здібності, це зв'язок з природою. Тут тварини люблять, все навколо росте, плодоносить, але це не магічні здібності. чотирнадцятий аркан говорить нам про те, що людина досить така стабільна, в балансі, але не магічні здібності. І, відповідно, одинадцятий аркан буде говорити про любовну магію, цілительство і шаманізм. Тобто так, тут у людини є маленькі здібності. Дивимося по енергіях, тобто які е, кружочки. Якщо би тут у нас стояла магічна енергія, вона буде більше впливати на людину, чим, наприклад, оця енергія. Тепер дивіться далі. Розібрали ми тут таланти, так? Тільки по талантах дивіться, не дивіться ці зони, вони вам ні про що не скажуть, так як ці зони нам просто говорять про наші прагнення душі, серця, і це взагалі чакра анахата. Але це не все, це тільки початок. Тобто дивимося тільки особистий квадрат. Ідемо далі по особистому. Тут у нас є матеріальна карма, і часто тут у нас може стояти якась магічна програма, наприклад, магічні знання, неприйняття магічної сили, програма дресирувальника. Звертайте увагу на ці три енергії, тобто часто тут програма просто може стояти. Ну, тут теж, до речі, може якась магічна програма бути. Також дивимося. Тобто подивилися цю зону і цю зону. Всі енергії, двадцять два аркани, я описувала, чекайте, я тут поправлю, я описувала в, в картах Таро, там, де аркани магії. І, відповідно, вони також тут будуть програватись, тому можете подивитись відео для себе і зрозуміти, який аркан про яку магію буде говорити. Добре, йдемо далі. Далі дивимося кармічний хвіст. Тут також може бути магія, магічна програма, магічний кармічний хвіст, тобто карма з минулого життя. Відповідно, може бути чаклун-відлюдник, магічні знання, може бути духовний жрець, також сюди відносимо, темний маг, також воїн віри, більш духовний, але також відноситься до магічної.
Може не проявлятись просто в людині як магія, так як всі, хто мають кармічні магічні хвости, вони взагалі магії дуже бояться. Тобто розібрали свій особистий квадрат. По цих двох енергіях ми дивимося тільки тоді, коли у нас тут є здібності або тут, ну і тут. Ці дві енергії, візитна карточка і зона комфорту, тільки будуть підсилювати ваші магічні здібності, якщо вони у вас є. Якщо у вас тут нічого нема, тут нічого нема і тут, а тут магічні енергії, вони на вас, вообще, в принципі, не будуть дуже впливати. Там частково, зовсім мало. Добре, подивились це. Далі дивимося родовий квадрат. Ось він іде. І це буде магія роду. Спочатку дивимося здібності по роду батька. Тобто тут також можуть стояти у нас магічні програми, а можуть стояти просто магічні енергії. Читаємо так по цьому прикладу. сім, двадцять два, п'ятнадцять. Сімірка не магічна енергія, колісниця, так, матеріальна. двадцять друге, дурень, теж не матеріальна, теж матеріальна, не, не про магію. п'ятнадцятий аркан дьявол. Так, тут є здібності по роду батька, невеликі, до чорної магії, відповідно, робота з сутностями, демонами, сильні екстрасенсорні здібності, яснобачення, передбачення. Подивилися, спускаємося вниз. Звертаємо увагу, якраз уже розбираємо з вами цю матрицю. Тут у нас стоїть програма вісімнадцять десять десять, страх довіри Богові. Ця програма говорить про те, що в людини є здібності до магії, по роду батька, але вона їх не приймає, вона взагалі може не вірити в вищі сили, в магію, в себе досить такий матеріальний склад розуму. І, і так як вона в мінусі, ця програма, то людині потрібно її пропрацьовувати. Пропрацьовувати страхи до магії, пропрацьовувати свої здібності і віру у вищі сили по десятках. Якщо вона її пропрацює, то, відповідно, буде по максимуму використовувати в магії, в особистому житті. Йдемо далі. Дивимося рід матері. По роду матері, знову ж таки, тут можуть стояти програми, а можуть бути окремо енергії. Розбираємо дев'ять. Духовна енергія відлюдника, тобто більше прагне до того, щоб дізнатись про себе, про свій внутрішній світ. Восьма енергія. Частково це кармологія, тому може кармічно впливати на людей. І сімнадцята енергія – це дар передбачення, віщі сни. Спускаємося вниз. вісім, шість, шістнадцять. Вісімка в мінусі. Тут більш вона не магічна, я б сказала, це більше про карму. Тобто, знову ж таки, кармічно впливає на людей, але в мінусі. Шестірка, закохані немає і шістнадцятка немає. Також <clears throat> звертайте увагу, в яких зонах стоїть в плюсі чи в мінусі. Так як, наприклад, оці здібності нам передаються в плюсі магічні, а ці в мінусі, і тому їх потрібно пропрацьовувати. І якщо тут у нас стоять складні такі енергії, як п'ятнадцять, вісімнадцять, тринадцять, то, відповідно, людина відчуває тягу до чорної магії. Вона буде бачити сутності, там, бісів, різні там неупокій. Тому це треба якось собі пропрацьовувати, навчитися цим керувати і не використовувати, ну, тобто не шкодити людям за допомогою цих енергій, так як вони вже у вас є. Вони у вас вже присутні, вам рід уже їх передав. Добре, ми подивилися з вами оці квадрати. Тобто, якщо ми дивимося особистий, це наша особиста магія, родовий, ось він родовий, це родова магія. Дивимося окремо енергії, чи є магічні, чи ні, і робимо опис людині, і дивимося, чи є програми в цих позиціях. Розібралися. Звертайте також увагу, в якому кружечку стоїть енергія. Тут п'ятнадцять, тут сімнадцять – це магічні енергії, але вони по мінімуму впливають на цю людину. Тут буде впливати сімірка і дев'ятка більше по родах. Далі ви дивитеся програми по всій матриці. Ці програми у нас можуть знаходитись, отут дивіться, у нас є чакри, так, тут в мене не визначено, на оцих позиціях, отут, на кожній чакрі може стояти магічна програма. Їх дуже багато, тому дивіться, звертайте на це увагу. Також у нас є отут призначення особисте, соціальне. Теж дивимось, тут можуть стояти якісь енергії, які говорять за магію, і можуть стояти магічні програми. Також ми дивимося задачі роду. І як їх визначити? Дивіться, ви берете дві великі енергії роду матері, наприклад, дев'ять і вісім, і додаєте між собою. І це задачі роду будуть дев'ять, вісім, сімнадцять. Тобто, чи це є магічні енергії, дивитеся, чи це нема тут програми, наприклад. Тоді рід батька, сімірку, додаємо десять, у нас буде сімнадцять, сім, десять, сімнадцять. Це задачі роду батька. Відповідно, у нас тут сімнадцятка буде така до магії відноситись, сім і десять не буде. Тобто, отак от звертайте увагу. Вам потрібно по всій матриці в совокупності дивитись магічні здібності. Також магічні програми можуть стояти в цій зоні, в зоні відносин. Це буде говорити про те, що ви магічно якось впливаєте на стосунки з партнером. Якщо в цій зоні, значить ви можете за допомогою знань в магії заробляти гроші. Дивіться, на якій зоні стоять ваші оці магічні енергії. І, відповідно, підставляйте їх саме в ту зону, яку дивитесь. Тобто вам в совокупності, в загальному потрібно дивитися ці магічні здібності. Не дивіться окремо по енергіях.
Також дивіться, багато хто каже, що ця енергія в нас відповідає за магію. Ну це не так. Ця енергія більше відповідає за нашу сексуальність, за вплив на партнера. І, звичайно, якщо тут стоїть п'ятнадцята енергія, то тут так, тут буде сильний такий містичний, магічний вплив на партнера. Але також це буде залежність для людини від партнера. Тому прям цю енергію дуже не беріть до магії. Подивилися особистий квадрат, родовий квадрат, по програмах пройшлися, потім подивилися призначення і потім чакри. І в загальному зробили такий опис людині по її здібностях в магії. Зараз ми з вами спробуємо розібрати деякі приклади, щоб вам було зрозуміліше. Візьмемо цю матрицю, вона досить така цікава. Давайте беремо спочатку особистий квадрат. Так, ромб. Дивимося, що в людини. У неї стоїть дев'ятка і одинадцятка, візитна карточка, зона комфорту. Ми це залишаємо на потім. Дивимося її таланти. Зверніть увагу, тут стоїть двійка, п'ятнадцятка і тринадцятка. Це всі три, три магічні енергії. Двійка – це жриця, говорить за зв'язок з вищими силами, цілительство, яснобачення, передбачення, сильна інтуїція, тобто дуже сильні екстрасенсорні здібності. П'ятнадцятий аркан – це таланти, напрацьовані з минулого життя. І тут реально ця особистість займалася, можливо, і чорною магією, але тут також робота з сутностями, демонами, бачення непроявленого світу, сильні екстрасенсорні здібності, яснобачення, передбачення. І тринадцятка, знову ж таки, смерть. Це талант, через який людина зараз проявляється в соціумі. І це теж магічна енергія. Вона говорить, що, скоріш за все, ця особистість бачить багато непроявленого світу в своєму житті, сутностей різних, чує щось, там, неупокій може бачити. п'ятнадцятка, тринадцята енергія дуже такі небезпечні. Ще й в плюсі в неї в талантах. Тобто в неї особиста магія дуже сильна. Відповідно, оці дві енергії будуть підсилювати оці три енергії. дев'ять у нас відлюдник, одинадцять сила. І також це дві у нас магічні енергії, тобто в неї сильна особиста магія. Ідемо далі. Тут вісім, дев'ять, дев'ятнадцять. На матеріальній кармі нема. Кармічний хвіст три, двадцять два, дев'ятнадцять. Ненароджене дитя нема. Тобто, по суті, у неї таланти дуже магічні, у неї особисті здібності в магії, і ці дві енергії її підсилюють. З особистими здібностями ми розібрались. Йдемо до родового квадрату. Так. Дивимося рід батька одинадцять, шість, двадцять два. Тут у нас одинадцята енергія, і це також магічна енергія. Вона у нас відповідає за цілительство, любовна магія, шаманізм. Ну, що може бути там робота з стихіями, особливо свічкова магія.
Спускаємося вниз. дев'ять, одинадцять, двадцять. Відповідно, дев'ятка, духовні знання, одинадцятка, любовна магія, цілительство, шаманізм, двадцятка, родова магія. Зверніть увагу, тут дуже багато, велика совокупність магічних енергій по роду батька. Тобто рід батька теж передав йому здібності до магії. Залишаємо це, йдемо в рід матері. Дивимося, десять, чотири, двадцять один. Тут у нас не магічні енергії, вниз спускаємося, знову у нас тут дзеркалить, десять, чотири, двадцять один. Тут нема. Тобто, в загальному ми бачимо, що в людини є особисті здібності до магії. Тобто, ось вони, так, ці дві підсилюють. І є родові здібності по роду батька. Все, подивилися. Спускаємося вниз. У нас ідуть призначення двадцять один, сімнадцять, одинадцять. Сімнадцятка. Дар яснобачення, передбачення, віщі сни. Одинадцяте знову. Цілительство, шаманізм, любовна магія. Зверніть увагу, що у нього багато одинадцяток. Ось одинадцята, ось, ось і ось. Тобто вона по максимуму впливає на людину. Тому, відповідно, вона буде тягнутися все-таки до любовної магії, до цілительства. Дивимось далі. І тут у нас соціалізація двадцять двадцять чотири. Тобто тут родова магія, і вона по максимуму включиться в нього після сорока років. Отак ми в загальному розбираємо матрицю. Ну, також дивимося чакри, ну тут на цьому прикладі немає, зараз я вам покажу далі, як розбирати. Добре, з цією матрицею розібралися, йдемо далі. Беремо цей приклад, так? Дивимося знову особистий квадрат. Що в нього тут, в цієї людини? одинадцять, дев'ять, шістнадцять. одинадцять – магія, ми вже розбирали з вами, це у нас шаманізм, цілительство, любовна магія. Дев'ятка. З минулого життя людина напрацювала якісь духовні знання, сакральні знання. Шістнадцята енергія не є магічною, просто вона там впливає, руйнує все навколо. Тобто тут у нас дві енергії в талантах. Йдемо далі. Дивіться сюди. У нас тут стоїть ціла програма вісімнадцять п'ять п'ять. Магічні знання. Відповідно, на матеріальному плані людині потрібно це в собі пропрацьовувати, шукати відповіді, навчатися в магії, зрозуміти, як цю вісімнадцятку вивести в плюс, як нею керувати. Йдемо до кармічного хвоста, ну тут кармічний хвіст воїн, немає нічого. Але всі е, воїни, вони мають всередині п'ятірочку, і часто тут стоїть програма, то ще дві у нас енергії, код внутрішньої сили, яка говорить про високу духовну місію об'єднання. Отак воно виглядає п'ять, п'ятнадцять, десять. Тут у людини вона стоїть в двох позиціях. п'ять, п'ятнадцять, десять і тут також. Е, про що вона говорить? Е, високодуховна особистість. Потрібно йти в магію, але більш таку наукову, можна сказати. Тобто пізнавати світ магії через знання і ділитися з людьми. Збирати навколо себе якихось однодумців, ділитися своїми знаннями і своїм досвідом. Тобто, в загальному в цієї людини досить сильні особисті здібності. Дивимось далі.
Дивимося родовий квадрат. <clears throat> По роду батька. Тут нема здібностей шістнадцять, десять, двадцять один. Спускаємося вниз, дванадцять, дев'ять, дев'ятнадцять, сім, теж немає здібностей. Йдемо в рід матері. І тут у нас одинадцять, дев'ять, шістнадцять. Це говорить про те, що у нього тут знову одинадцятка. Зверніть увагу, бачите, у нас тут дзеркальність. Тобто це здібність до любовної магії, шаманізму, також свічкова магія, робота з вогнем. Дев'ятка, сакральні знання, шістнадцята нема. Спускаємося вниз. Тут у нас іде скандинавська магія, рунологія, одинадцятий аркан знову, це у нас цілительство, шаманізм, любовна магія, сімнадцятий дар передбачення, віщі сни. Тобто, дивіться, по роду матері тут також є магічні здібності. Дві одинадцятки. Звертаємо увагу, в нього також одинадцятка стоїть, тобто це одна з таких магічних енергій в нього в матриці. Але ще звертаємо увагу на те, що ці енергії в мінусі. Тому, можливо, вони в нього закладені, але він не проявляє їх. Тобто дванадцята енергія, здатність до рун є, але людина не розвивається в цій сфері. Здатність бачити віщі сни і передбачати щось має, але може не розвивати їх в собі. Одинадцята енергія тут стоїть трошки менший кружочок, чим ці два, то, відповідно, одинадцятку все рівно ця людина відчуває в собі цю силу. Тобто в загальному розібрали. В нього особисті здібності, так, і по роду матері, також родова магія. Може бути таке, що в людини, наприклад, або особисті здібності, або родові, а може бути таке, що і родові, і особисті. Зараз ще на цій, на прикладі цієї матриці вам покажу, як в чакрах дивитись. Так? Дивіться, у нас Муладхара дев'ятнадцять, п'ять, шість. Це в нас не магічні енергії, одинадцять, п'ятнадцять, вісім. Стоїть на Свадхістані. Дивіться, Муладхара відповідає за рід. Тобто це може бути зв'язок з родом, і, відповідно, якщо тут стоїть магічна якась програма, то це більше родова магія. Якщо на Свадхістані у нас стоять магічні енергії, а тут у нас одинадцять, п'ятнадцять, вісім, може бути програма, але ми беремо окремо, то, відповідно, людина може застосовувати любовну магію, чорну магію, але саме в стосунках. Далі маніпура відповідає у нас за соціум, як ми себе там проявляємо. І тут у нас десять, десять, двадцять. Це говорить за зв'язок з вищими силами, за карму. Тобто людина реально може впливати кармічно на людей, з якими зустрічається в соціумі. А далі у нас іде анахата. Тут стоїть сімнадцять, чотири, тринадцять. Дві магічні енергії. Анахата відповідає за близькі відносини з людьми, за те, як ми проявляємо свою любов і любимо себе. Відповідно, сімнадцятка – це у нас дар передбачення, яснобачення, віщі сни, тринадцятка Це у нас бачення непроявленого світу, неупокій. Далі вішудха. Як ми транслюємо свої думки в соціум? три, двадцять один, шість. Тут немає. Аджна, наш розум і наші суперздібності п'ять, п'ять, десять. Тут людини стоїть програма е, інженер, тут навіть зазначено. Тобто в, в цій особистості досить такий ем, логічний склад розуму. Тобто тут я б не сказала, що це там магічні здібності, це просто досить така розумна людина сама по собі. І на Сахасрарі, це наша місія життя, стоїть двадцять, одинадцять, чотири. Тут дивіться, двадцять і одинадцять магічні енергії, зв'язок з родом, і одинадцятка знову у нас магічні, магічний вплив, любовна магія, цілительство, шаманізм. В загальному це у нас програма дресирувальника-екзорциста, тобто тут от чітко показано, що у людини по місії життя йде робота з сутностями. Тобто ви звертаєте увагу на ці чакри, але ви маєте вивчити чакри, кожна чакра за що відповідає, щоб взагалі зрозуміти, як читати ці програми на цих чакрах. Тобто завжди дивіться в совокупності, розібрали матрицю, особистий квадрат, родовий квадрат, подивилися призначення людини, подивились чакри і в загальному зробили опис, що за здібності має людина. По всіх енергіях, які є енергії магічні, дивіться, там в мене в таро, там де я опис виклала, по двадцяти двох старших арканах, який аркан, яку магію в собі має. Вони також тут програються по матриці долі. Матриця долі досить складна система, але цікава, можете просто вивчити її і читати інших людей як книжку. Тому буду рада бачити вас в своїй школі онлайн. Я веду індивідуальні онлайн заняття. Пишіть мені в коментарях, буду вдячна вам за підписку і за лайки, мені буде дуже приємно. І пробуйте самі якось вивчайте, це досить цікава тема. Я думаю, ви для себе відкриєте якісь нові знання. Також я би хотіла ще вам поділитися з вами такими дослідженнями своїми, що коли у людини дуже багато магічних здібностей, тобто магічних енергій, їй дуже складно в матеріальному світі. Так як, так як у неї йде дисбаланс в чакрах, у неї працюють тільки духовні чакри, матеріальні не працюють. Тому важливо і дуже добре, коли у вас є і аркани такі магічні, і більш стабільні, такі як четвірочки, сімірочки, десятки, тобто такі, які не говорять про магію. П'ятірки і дев'ятки, до речі, також це досить стабільні люди, вони так більш логічно підходять до навчання і до магії, і тоді у вас буде баланс. А коли в людини велика совокупність цих магічних здібностей, то вона, по суті, сходить з розуму, вона може бачити більше і відчувати більше, чим інші, і не знає, що з цим робити, і, відповідно, вона взагалі не може тримати баланс між духовним і матеріальним світом.
Ну, добре, тоді до зустрічі. Наступний раз ми з вами розберемо кармічні хвости, ті, що ще не розібрали. Слідкуйте за моїми новими уроками. Я буду намагатися вам тут більш докладно все розповідати і цікаво, щоб не було скучно.